Всім привіт! Сьогодні вже друге березня. І у нас сьогодні останній день масляної неділі. Завтра починається Великий пост. І сьогодні ми приїхали, ну я приїхала до церкви на службу. Всім Божого благословіння і благодаті. Сьогодні ми приїхали у гості до моєї сестри. Я вам вчора обіцяла показати, як вона висаджувала перчик. Ну, як висаджувала, самого процесу в нас не буде, на жаль. Але ми побачимо, що вже вийшло. Отакі касети. І просто набила ґрунтом касети, наробила заглиблення і на один сантиметр саджала кожне, кожне насіння. Насінина, насінини ми додатково не замочуємо, на пророщення не ставимо, одразу ж саджаємо у землю, тому що насіння оброблене. Так, тут отак перець каліфорнійський, Єремей. У цих контейнерах є така кришечка і піддончик. І їх тепла підлога, тому насіння буде сходити дуже добре. Ми їх не пік-, не пікіруємо, і, а вони будуть залишатися і до кінця рости в тих контейнерах, в яких зараз посаджені. Так, що тут у нас? Тут у нас звичайний перчик белозірка. І що тут таке у нас? Каліфорнійське диво. І ще два контейнери, трошечки інших. Вона накрила їх плівочкою. Тут у нас Єремей. Не будемо відчиняти. Сіндерела і Богатир. Це, мабуть, не еф один, а оці перчики я замовляла на сайті в інтернеті. І вони еф один. Вже було відео про них, я розповідала, що за перчики ми будемо висаджувати. От тепер чекаємо всходів. Вчора був добрий день для того, щоб висаджувати насіння. Тому насіння висаджено, будемо чекати сходів, подивимось, перчик сходить довго, може й десять днів сходити.
Так, оце був слад... солодкий перець. І отут, я так розумію, був маленьку таку плошку, був висаджений гіркий перчик. Тут ангаріка
І полум'я.
І полум'я. Отак, ну коли зійде, будемо чекати сходів. Тому що сходів можна чекати. Ми в прошлому році чекали два тижні, поки він зійшов. Але перчик буде дуже такий добрий. Я знаю, що тут в неї на теплій підлозі, тут багато світла. І тому він швидко зійде і все з ним буде добре. Будемо сподіватися. Ми вже вдома. Як я і обіцяла, сьогодні сприятливий день також для посіву баклажанів і перців. Я вам показала, як були посаджені перці у моєї сестри. Такий же самий спосіб я використовую для посіву баклажанів. І ми сьогодні посіємо з вами саме цю культуру. Я не хотіла сіяти баклажани, але побачила у магазині і придбала. Тут двадцять насінинок, зараз розріжемо, подивимось, які вони. Це Фабіна. Так, ранній середньорослий інноваційний гібрид чорного баклажану для вирощування в відкритому і закритому ґрунті. Сажу Фабіну, більше ніякого сорту я садити не буду, так нам вистачить, якщо все вийде і все буде добре. От така в мене касета, як і та, в яку ми саджали <clears throat> перці. Зараз я наповню ґрунтом ці касети і покажу, що ми робимо далі. Я вже наповнила касети ґрунтом. Ґрунт в мене щедра земля, нічого на низ я не клала, тільки один ґрунт. Тепер його, він не вологий, але ще додатково я його проливаю фітоспорином. Так, беру грушку і проливаю додатково зволожуючи. Я наповнювала касети не дуже плотно.
Так, щоб він залишився легкий, щоб коріння дуже легко могло проростати і обплітати стаканчик корінням. Поливаю з фітоспорином водою, дуже добре зволожуючи. Ґрунт зволожили. Тепер беру олівець, або така в мене є палиця, і на глибину один сантиметр роблю заглиблення. Можна робити по-іншому. Можна на поверхню розкласти насіння, а потім присипати ще ґрунтом одним сантиметром. Ну, але я роблю так. Ґрунтом я стаканчики набила повністю, тобто не залишала цього, цього місця, тому що баклажани не дають додаткових корінців, їх не можна заглиблювати, тому їм не потрібно додаткове місце для того, щоб їх підсипати. Тому отак зробила. Так, щось тут дуже глибоко вийшло. І тепер будемо розкладати насіннячко. Зараз подивимось. Насіння розкрила. От таке воно оброблене зеленого кольору. І воно дуже таке немілке, як петунія, звичайне насінинку. І тепер кожну насінинку розкладаю кожну лунку, яку я зробила. Тут двадцять насінин, а в касет в мене вісімнадцять. Ну, подивимось, або залишиться, або я вже не хочу додатково дві внести, дві додаткові наповнювати ґрунтом. Тому от так. Їх дуже добре видно.
Дивіться, на упаковці написано двадцять штук, але їх тільки дев'ятнадцять. Ну, от одна залишилась, кудись покладемо дві. Отак. І загортаємо. Нічого складного, нічого там довго робити не потрібно. Все можна посіяти. Ну, взагалі-то, якщо мало насінин, як у мене, можна все посіяти за десять хвилин. Насінини я загорнула. Тепер зараз ще раз потрібно пролити, але так проливаю з пульверизатора, ну, для того, щоб ось насінинка обгорнулася вся землею і не було пустоти. І все. Все посаджено, накриваю зараз плівкою. Накрила плівкою і ставлю на пророщення у тепле місце. Ну, я поставлю під батарею, але коли з'являться перші сходи, тоді вже під лампу. От і вся посадка насіння. Дякую вам на сьогодні за увагу. На все добре, до побачення.